У Миргороді відкрили новий культурно-мистецький простір «Гамарджоба» – сучасний хаб для творчості, зустрічей та культурного діалогу. Він запрацював на базі музею Давида Гурамішвілі і уже готовий приймати митців, мешканців громади та представників різних національних спільнот.
Те, що приділяємо хоч якусь увагу культурі, це дуже важливо. Тому що, мабуть, якщо ми не розумітимемо своєї української культури, якщо ми не знатимемо, хто ми такі, то ми не зможемо і перемогти ворога, і жити далі у незалежній Україні. І я скажу, що ну, це комплекс, який тут невеличкий, зроблений, це один із етапів нашого розвитку нашої культури.
Новий простір зроблений як відкрите середовище, де можна проводити події, майстер-класи, творчі зустрічі та реалізовувати мистецькі ініціативи. Організатори наголошують, «Гамарджоба» покликаний стати місцем, де кожен може проявити себе, незалежно від віку, досвіду чи культурного походження.
Я вражена такою дружньою синергією Миргородської громади між працівниками культури, між працівниками міської ради, між представниками громадськості, між представниками національної спільноти в плані співпраці і в розбудові, і в побудові такого гарного арт-простору. Да, дійсно, от не дивлячись на те, що ми область, але ми сюди приїхали приймати і привітати наших колег з таким гарним дійством, але в першу чергу ми приїхали прийняти досвід. Активні люди, людський фактор багато чого відіграє в житті громади, в житті нашому, в житті України. Якщо є небайдужі люди, то буде скрізь дійсно гарний результат.
Особливістю проєкту стала ідея міжнаціонального діалогу. У Миргороді проживають представники різних культур, і тепер вони мають спільний майданчик для комунікації, взаєморозуміння та спільних заходів. Простір задуманий як точка об'єднання громади через культуру та мистецтво.
Він стане таким осередком мультикультурним, мультинаціональним, мультимистецьким для всіх, хто звик збиратися тут, для літераторів, для митців, для майстрів, для всіх, чия душа прагне творчості, і просто для тих людей, які прийдуть познайомитися ближче не тільки з музеєм, як таким закладом, де зберігається пам'ять, а і таким елементом цього музею, який наповнює наше життя творчістю. Дуже хотілося б сьогодні подякувати всім, хто долучився до реалізації проєкту. Насамперед, це громадська організація «Коліщата». У нас між відділом культури і громадською організацією підписаний меморандум, і на основі цього був реалізований саме проєкт. Ми звикли до того, що літературно-меморіальний музей – це і так осередок творчості, а зараз він уже запрацює більш масштабовано. Тобто, якщо говорити відверто, це, мабуть, такий єдиний культурно-мистецький простір на теренах області.
На відкриття культурно-мистецького простору «Гамарджоба» завітали представники грузинської спільноти. Вони долучилися до події, підтримали ініціативу та наголосили на важливості збереження культурних зв'язків і традицій.
Це багато що означає для кожного грузина, бо це повага українського народу до грузинського народу. Це пам'ять, це історія, культурно-економічні відносини між Грузією та Україною. Уже скільки років цей заклад існує, і кожного разу я дуже-дуже радий, що запрошують мене, і не тільки мене, а й ще інших грузинів сюди. І ми цим пишаємося.
Їхня присутність стала символом дружби та взаємоповаги між народами, а також підкреслила ідею простору як майданчика для міжнаціонального діалогу. Перед відкриттям у межах проєкту було завершено ремонт і модернізацію двох будівель, що належать музею Давида Гурамішвілі. Перше приміщення історичне, зведене ще у 1920 році. Свого часу тут працювала міська дитяча бібліотека, а згодом будівля перейшла у користування музею. Друге – основне приміщення музею, побудоване у 1969 році спеціально для музейної експозиції. Обидві будівлі оновили, аби вони стали комфортними, сучасними та функціональними для нових культурних подій. Ремонтні роботи виконані місцевими комунальними підприємствами «Миргородська управляюча компанія», «Спецкомунтранс» та «Тепловодсервіс».
Безперечно, новостворений музей дуже урізноманітнить роботу нашого музею і зробить її більш яскравою і плідною. Ну, я думаю, це на користь нашій територіальній громаді. Впевнена, що арт-центр «Гамарджоба» стане улюбленим місцем проведення дозвілля для миргородців та гостей нашого міста, а також стане другою домівкою для всіх творчих людей нашого міста. І, звичайно, стане місцем дружнього діалогу для представників різних національностей, які проживають на Миргородщині, а також на Полтавщині.
Проєкт облаштування культурно-мистецького простору «Гамарджоба» на базі музею Давида Гурамішвілі в місті Миргород реалізувала громадська організація «Коліщата». Ініціативу вдалося втілити завдяки підтримці німецького культурного центру «Гьоте-інститут» при посольстві Федеративної Республіки Німеччина в Україні та Європейського Союзу за програмою «Дім Європи».
Рівно рік тому Лариса Миколаївна Петченко ініціювала і звернулася до мене, що давай подамо проект для нашого музею Гурамішвілі, бо тут була розруха у двох кімнатах після переїзду бібліотеки звідси. Саме якраз Будинок Європи, House of Europe, оголосили конкурс на інфраструктурні гранти, що рідко буває. В основному дають кошти європейці, там інші фонди.
Дають на якісь м'які, на проведення заходів, на трішки придбання, а тут був саме інфраструктурний проект, який підходив нам повністю по змісту, бо він передбачав акцент на національних спільнотах. А що ж, як не наш музей Гурамішвілі про національні спільноти? Тоді ми підготували спільну заявку, дуже переживали, готувалися, і через кілька місяців нам повідомили, що наша заявка буде підтримана, що дуже гарний у нас проект, і таким чином ми розпочали реалізацію. Були деякі зауваження, що це ви під час війни розтіяли заклад культури ремонтувати, а краще б вони дали на щось, і багато коментарів. Але добре, що є коментатори, і можна до цього апелювати і акцентувати на цьому увагу. Саме якраз Європейський Союз дає на оці кошти тільки на оцей напрямок. Ми не можемо їх використати на дрони, на фронт, на військо, тільки на культуру. Чи варто робити під час війни? А за що тоді ми воюємо, якщо в культуру не вкладати, в освіту, в нашу історію не берегти? За що тоді воюємо? Тому дуже вдячна ще раз Європейському Союзу, платникам податкам, які своїми коштами, фінансами вливають в культуру нашого маленького міста Миргорода в центрі України. І дякуємо партнерам Будинку Європи, House of Europe, які цей проект впроваджують на теренах України.
У просторі «Гамарджоба» планують проводити літературні вечори, презентації книг, творчі зустрічі з авторами та поетичні читання.
Трепетом у серці відійшов, чи не ти моя суліко?
Хаб стане місцем, де можна не лише слухати, а й виступати, ділитися власними текстами, знайомитися з однодумцями та створювати спільні культурні ініціативи.
Для мене це дуже важливо. Навіть слово "важливо" не відображує мої відчуття. Я цього простору ждав, очікував дуже довго. І сподіваюся, що він зможе стати таким осередком нашого культурного життя у місті, і не тільки в місті. Бо національні меншини або національності, вони у нас мешкають же ж не тільки в Миргороді, це, мабуть, таке обласне явище скоріше. От. Я сподіваюся, що у нас вийде все і дуже широко. Усім гамарджоба!
Також тут організовуватимуть майстер-класи, камерні концерти, виставки та мистецькі події, щоб кожен охочий міг розкрити свій талант і долучитися до культурного життя громади.
Це буде місце для митців, для художників, для поетів. Там будуть різноманітна гурткова робота, творчі майстерки, майстер-класи і багато-багато мистецьких заходів. Сьогодні наша мрія здійснилася, і ми щиро вдячні всім, хто долучився до цієї знакової події для нашого міста.
Відтепер Гамарджоба – це не лише оновлені стіни музею, а й нові можливості для громади, розвиток культури, підтримка творчих людей та створення простору, де народжуються ідеї і будується взаємоповага між різними спільнотами.